Вітаю, мене звуть Ігор Іщук, я керуючий партнер об'єднання «Ведмідь, Іщук та партнери». Оля пройшла в нас навчання на поліграфолога, і ми б хотіли поділитися з вами таким невеличким досвідом. Ну, зокрема, більше Олі. Оля, як вам навчання?
Так. Мені навчання дуже сподобалося, тому що тут дуже багато роблять для учнів, і тут дуже гарно можна розкритися, тому що тут кожен викладач, він дивиться за тим, е, в чому ти сильний, в чому ти навпаки не дотягуєш, і він допомагає тобі розвиватися, заохочує тебе до того, щоб ти робив те, що у тебе виходить найкраще. І таким чином він і розкриває в тобі те, чого ти раніше сам собі не знав. І це дуже прикольно. І ти, е, це дуже допомагає далі в житті, тому що ти більше дізнаєшся і про інших людей, і про світ, і про себе, і плюс ще ти отримуєш дуже нову класну професію. Це круто.
Ну, це більше такі додаткові речі. Це чудово, що, скажімо, той час, який ми провели разом в ході навчання, він супроводжувався і такими речима.
Мгм.
Але базово наше завдання було, відповідно, навчити вас проводити дослідження з використанням поліграфа, так, і е, поділіться тим досвідом, який є наразі. Чи проводили ви вже реальні дослідження? Ну, от давайте з цього розпочнемо.
Мгм. Так, я практикую вже місяць, і кожен день я проводжу по кілька досліджень з різними людьми на різні тематики.
Угу. Угу.
І дійсно ця школа навчила мене проводити дослідження, розбиратися, що і як, як все працює, пізнати всі тонкощі професії, спеціалізації.
Угу.
І, відповідно, я думаю, що як і інші спеціалісти, я можу.
Всі тонкощі професії — це вже, напевно, поки забагато, але досить багато тонкощів дійсно ви вже розумієте на сьогодні. Скільки приблизно досліджень провели?
Десь, ну, більше дев'яноста.
Більше дев'яноста. Да, це вже досить значна кількість, проводячи до ста досліджень. Після ста досліджень, це так середньостатистично, поліграфолог е, стає на е, кілька кроків вище, аніж поліграфолога, якого практично, практичного досвіду немає. Адже це як навик водіння з автомобілем, його потрібно закріпити. Я б це прирівняв би десь до одного року стажу водіння, коли ми проходимо курси підготовки водія, ми проходимо теоретичну частину, практичну частину, нам дають права, і ми нібито вже можемо їздити добре, але всі ми розуміємо, що це дещо не так. А, так от сто досліджень – це приблизно один рік за кермом. От я б прирівняв би це десь, десь, десь так. Ще хотів би додати те, що в Олі була практична частина, яка входила в сам курс. Відповідно, в ході проходження навчання Оля проводила реальні дослідження. Такої змоги немає будь-де, окрім цього місця. Насправді. Тому Оля швидко адаптувалася і змогла проводити ці дослідження. В неї немає іншого досвіду навчання, Але в мене є цей досвід, свій досвід і досвід своїх колег, які проходять навчання на поліграфолога по теоретичній частині, але не проводять жодного практичного реального дослідження, що по своїй суті є абсурдністю повною, адже неможливо підготувати поліграфолога без проведення реальних практичних досліджень. Це факт. Одне із улюблених питань, скажіть, будь ласка, як відбувся перший тест? Пам'ятаєте його, наскільки був емоційний, як це трапилося?
Так, я прекрасно пам'ятаю цей перший тест, це було дуже емоційно, мені було дуже страшно, і більш за все я боялася навіть не за те, як я буду тестувати людину, а за відповідальність, яку я несу. І це був хлопець, йому було до двадцяти років, напевно, і він дуже був контактний, слава Богу. І якось я зрозуміла, що все набагато простіше, ніж я думала. Головне просто розумітися в своїй справі і йти на контакти з людиною, і не тільки людина має відповідати на тобі на питання, а й ти маєш людині відповідати на питання, як meet halfway. І це дуже, знову ж таки, заохочує до того, щоб розвиватися. Тому так, перший тест був дуже склад-, дуже страшним для мене, але він не був страш-, не був складним. І, відповідно, після того я вже зрозуміла, що в мене вийде. І, і з кожним разом все було набагато краще, легше і приємніше, і я прям кайфую, коли проводжу дослідження, мені це подобається.
Угу. Які основні думки змінилися до того, як ви прийшли до нас на, до навч-, на навчання, і вже після взагалі про поліграф? От які були думки до, які зараз є, чи є зовсім різні думки?
Ну, я сюди прийшла абсолютно точно упереджена, тому що я була впевнена, що поліграф – це якась магічна штука, яка одразу показує на, на моніторі, коли людина каже правду, коли вона каже неправду, і що це якісь дуже, що поліграфологи – це якісь дуже зашорені люди, які просто дивляться в монітор, і, і, але через монітор вони заглядають людині в душу, залякують її. Але насправді все виявилося абсолютно по-іншому. По-перше, міф номер один, який зруйнувався, що поліграфолог – це людина, яка, яка зацікавлена в тому, щоб довести позицію респондента. І, відповідно, коли до нас, до нас приходить людина, ми маємо її зрозуміти і, і показати, відобразити її, її погляд на світ і на ситуацію. І це дуже прикольно, це і психологічна така дуже тонка робота, по-перше. По-друге, знову ж таки, я думала, що все набагато простіше, що просто ти бачиш неправду на моніторі. Насправді ні. І треба дивитися одразу кілька показників, їх треба між собою порівнювати, аналізувати. Це дуже глибока робота. І це так цікаво, тому що відповідно у звіті ти потім відображаєш, це дійсно дуже велика робота, яку ти, ти робиш для того, щоб разом у команді з респондентами у вас вийшов хороший результат. Це номер два. І номер три, я зрозуміла, що люди виявляються набагато глибші, ніж, знову ж таки, я думала. Виявляється, знову ж таки, у всіх якась своя історія, і її цікаво іноді послухати.
Так. Це було.
Загальний такий глобальний дуже міф полягає в тому, що всі гадають, більшість гадає про те, що поліграф щось показує, поліграф робить висновки і тому подібного.
Угу.
Водночас це не так. Поліграф – це всього лише вимірювальний пристрій, який дає змогу гарному фахівцю встановлювати ж, відповідно, чи приховує людина певного роду інформацію або ж ні. Тобто поліграф, він нічого не показує і не вказує. Це чудовий інструмент в руках гарного фахівця. І від фахівця залежить дев'яносто відсотків, а від вибору поліграфа там десять відсотків. Тому першочергово з ним треба розуміти, що робити. Хоча на ринку навіть люди, які практикують більше десяти років і по двадцять років, вони посилаються на те, що показав поліграф. Використовують автоматичні системи обрахунку даних, вони рахують, скажімо, не так, як хотілося, але вони таким чином перекладають відповідальність і кажуть, це ж машина порахувала, я не знаю, це машина, вона точна і тому подібне. Це всього лише неможливість брання на себе відповідальності через якісь особливі якості і незнання і нерозуміння загалом свого фаху. Так, ну щось негативне навряд чи ви будете розповідати, бо його не було. Так, Оля?
А вже ж не було.
А вже ж не було. Угу. Тут, тут буде пробіл, тільки позитив.
Тільки позитив. Тільки все хороше, так.
Можливо, щось взагалі хочете сказати. Байдуже, що абсолютно. Ми, ми ж да, за цей час зрозуміли, що абсолютно прямі і відверті в розмовах. Відповідно, можете говорити все, що завгодно, я нічого вирізати не буду. Все, як є, в лоб.
Доля не готувала мене до такого питання. Зазвичай мені кажуть, Оля, збави вороти. Я хотіла би сказати, напевно, що це такий цікавий досвід. Я ніколи в житті би не подумала, що я буду цим займатися. І коли я говорю зі своїми подружками, вони кажуть мені: Оля, що ти робиш? Я кажу, ти не повіриш, <laughs> що я зараз роблю. І це дійсно так класно, я би хотіла займатися цим. Я би хотіла в цьому розвиватися, тому що, здавалося б, знову ж, ти просто дивишся на екран, а по факту ні. Це така розлога, функціональна ем, галявина, на якій можна зробити все, що хочеш. Дуже класно реалізуватися. І я би хотіла в цьому розвиватися. І я все себе в цьому бачу. І я, я рада, що це зі мною сталося. І зараз стільки всього нового і цікавого ще відбудеться. І взагалі, я думаю, що поліграфолог — це звучить солідно. <laughs>
А, а скільки ви з нами, Оля? От коли ви прийшли?
Два місяці.
Два місяці. От два місяці тому Оля прийшла до нас, вона нічого не розуміла про поліграф взагалі. На сьогодні Оля провела дев'яносто досліджень, більше.
Більше.
Оля вже заробила свої перші кошти. Я можу ствердно сказати про те, що подібного кейсу ви ніде в Україні більше не зустрінете. Якщо ж ви знайдете щось подібного, подібного роду курс, який дає таку можливість, ну, будь ласка, скажіть мені про це.
Я знаю, де це.
Гарного дня!